Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божому благословенні. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 1 грудня 2014 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих мучеників Платона і Романа. Святий мученик Платон походив з міста Анкери в Малій Азії. Його батьки були ревними християнами. Платон був щиро перейнятий Христовим Духом і вже замолоду почав роздавати убогим свій маєток, який він успадкував після смерті батьків. У часі переслідування християн за цісаря Максиміана його ув'язнили, а коли він не захотів зректися Христової віри, його жорстоко замучили. Святий Роман був дияконом у місті Кесарії Палестинській у кінці III століття. Коли за правління імператора Діоклетіана почалося переслідування християн, Роман проживав у місті Антіохії і заохочував вірних не відступати від святої віри. Побачивши одного разу, що деякі ув'язнені християни готові поклонитися божкам, щоб звільнитися від жорстоких тортур, він голосно почав закликати їх до витривалості і вірності. За це погани засудили Романа на спалення живцем, але сильна злива згасила вогонь. Тоді погани вирвали йому язика, але він далі без язика продовжував виразно говорити, закликаючи усіх християн до стійкості і мужності. Роман загинув 304 року мученицькою смертю від жахливих мук. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 14 глави, з 12 по 15 стишок, де є такі слова. Він сказав також тому, що його покликав: «Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ані твоїх родичів, ані сусідів багатих, щоб часом і вони також тебе не запросили, і не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і ти будеш щасливий тому, що вони не мають чим тобі відплатити. Тобі бо віддасться в день воскресіння праведних». Почувши це, один із тих, що за столом сиділи, сказав до нього: «Щасливий той, хто їстиме хліб у Царстві Божім». Щоб нам віддалося в день Воскресіння праведних наше ж добро, не обов'язково кликати до себе на обід чи вечерю тих, котрим нема чим віддати. Для цього в сучасних умовах є багато інших способів, які творять той самий ефект щастя вічності. Отож, стараємося сплачувати податки, тим самим ми сплачуємо обід і вечерю для пенсіонерів та немічних. Охороняємо навколишнє середовище, дбаючи про здоров'я багатьох прийдешніх поколінь. Вони не зможуть цього оплатити, але будуть надзвичайно вдячні.
Не пали, не зловживай алкоголем, не вживай наркотики, зберігай дошлюбну та шлюбну чистоту. Все це нам віддасться не лише у вічності, але вже й тут, на землі, бо всяке добро, яке ми творимо для ближніх, одобрює і нас самих.
Хто нічого не дає, той нічого не має. Найбільше нещастя не в тому, що тебе не люблять, а в тому, що не любиш сам. Альберт Камю.
Нехай Господь благословить вас і нехай пошле свого ангела, щоби стеріг вас на всіх дорогах вашого життя.